Вітаю, друзі! Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології. Запрошую вас прийняти участь в нашій акції «Чорна п'ятниця». Саме зараз ми пропонуємо вам пройти навчання на наших самих популярних довготривалих програмах зі знижкою від 25 до 70%. Які це саме курси? Це сімейне консультування, дитяче консультування, психосоматика, розлади харчової поведінки, поглиблений курс консультування, арт-терапія, звичайно, наші саме популярні курси з метафоричних карт, це пісочна терапія та будь-які інші ви можете подивитися за посиланням. Саме важливий момент. Ви можете пройти навчання, і на кожному навчанні у вас буде підтримка. Ви отримаєте відповіді на всі ваші запитання, у вас будуть домашні завдання, звичайно, будуть демосесії, тобто ви будете дивитися, як саме консультувати клієнтів за допомогою методу, який ми вам пропонуємо. За посиланням вся інформація, приходьте, акція триває дуже короткий час, тому потрібно встигнути. До зустрічі!